Це, мабуть, найбільше місто, в якому ще дуже багато ненаписаних романів. Багато написаних, дуже чудових. Мій найулюбленіший – це «Танго смерті» про Lviv. Але я думаю, що тут лежить майже на кожному кроці по дві, по три історії, і вони рано чи пізно будуть написані. Не обов'язково львів'янами чи українцями, може поляками, може французами. Але я думаю, що далі і далі Lviv стає європейським містом і практично містом світової культури. Я щойно говорив з Ігнасіо, з іспанським письменником, який разом зі мною сюди приїхав. Він в захваті від Львова, він сказав, що це кульмінація фестиваля – побувати у Львові. Мені здається, що Lviv – це теж місто дитячої літератури. Тут дуже легко вигадуються казки, і, може, ви не знаєте, але написав казку, яка вийшла в видавництві Старого Лева про львівську мишу і львівське левеня. Так що, в принципі, я думаю, щаслива та людина, той письменник, який тут постійно живе. Я тільки приїжджаю, але коли я приїжджаю, я вдвічі щасливіший за того, хто живе тут постійно.